Чоловік пані Ольги – військовий. Свій бізнес жінка заснувала, щоб у військовослужбовців з'явилася можливість гідно зберігати свої відзнаки. У майстерні гідної пам'яті виготовляють вітрини та альбоми для військових нагород.
І у чоловіка поступово почали з'являтися нагороди. І я йому кажу: слухай, <laughs> це було дійсно так, я йому кажу, слухай, давай щось зробимо, кудись їх покладемо, щоб це виглядало якось гідно і зберігалося так, щоб і покоління наше теж могло взяти, де, наприклад, там через 20-30 років, показати своїм нащадкам. І це не просто там якісь нагороди, це нагороди дійсно зароблені, зароблені тобою.
У час повномасштабної війни малий та середній бізнес переживає не найкращі часи. За словами пані Ольги, бракувало грошей на закупівлю обладнання. Наразі отримала грант від Державної служби зайнятості.
Я як дружина військового йшла по гранту, ми отримали на суму 500 тисяч грант. Саме в бізнес-плані прописано чітко, на що ми такі умови, на що ми мали використати ці кошти. Ми їх використали належним чином, і по умовам гранту ми за півроку мали взяти двох людей офіційно. І ось наприкінці грудня ми вже з чоловіком взяли дві дівчини, які працюють у нас офіційно.
Крім коштів на розвиток бізнесу, Харківська обласна служба зайнятості пропонує людям перевчитися у центрі профтехосвіти, щоб отримати спеціальність, що має попит на ринку праці. За словами представників громадських організацій, брак робітників відчуває як державний, так і приватний сектор.
Зараз бізнес надихає всіх, тому що мало того, що люди втримують свою справу на плаву, а ще й можуть розвивати справу. Єдине, що треба допомагати з кадрами, бо насправді це сьогодні велика проблема. І червоною лінією проходить ця тема на всіх обговореннях, на всіх форумах, тобто питання кадрів.
Про виклики на ринку праці під час повномасштабної війни та навчання спеціалістів для потреб бізнесу йшлось під час регіонального форуму в Харкові. За даними Харківської обласної служби зайнятості, на одну вакансію припадає один безробітний, і часто кваліфікація безробітного не відповідає вимогам роботодавця. Особливо бракує представників робітничих спеціальностей, лікарів різних профілів, інженерів та юристів.
У нас сьогодні тенденція конкуренції роботодавців за, відповідно, своїх працівників. Ми конкуруємо як служба зайнятості за фахівців, тому що не можемо втримати, як Юлія Сергіївна сказала. Державні установи не можуть втримати, тому що йдуть до приватних установ. І починається боротьба. Які наші дії в умовах цієї боротьби?
За відповідно працівників і кваліфікованих працівників. З одного боку, дійсно, ми будемо робити все, щоб забезпечувати постійне навчання. Ми відійшли від принципу «одна освіта на все життя».
У харківських центрах профтехосвіти нині можна безплатно перевчитися на більше як 150 спеціальностей. Йдеться про ті, що потребує малий та середній бізнес регіону.